Задумаємось на хвилину. Що як виявиться, що добре знайоме нам з дитинства новорічне свято з ялинкою, шампанським та олів'є насправді не таке вже й давнє? Сьогодні ми зануримося в справді дивовижну і складну історію, яка ховається за одним із найулюбленіших свят.
І ось це питання – наш ключ до розгадки. Це початок справжньої подорожі в часі, щоб з'ясувати, звідки ж насправді взявся той Новий рік, який, здається, всі ми так добре знаємо.
Просто уявіть собі цю картину. Запах хвої, мерехтіння іграшок на ялинці, дзвін келихів із шампанським і, звісно, стіл, що ледь витримує вагу всіх цих страв. Цей образ, наповнений ностальгією, знайомий багатьом. Але за цією, на перший погляд, вічною традицією ховається абсолютно несподівана історія.
Так, виявляється, це свято не виникло якось органічно саме по собі. Ні, це був дуже ретельно продуманий політичний проект. Його створили з конкретною метою – одні традиції стерти, а на їхньому місці збудувати зовсім інші.
Тільки погляньте на цю хронологію. Вражає, наскільки швидко і системно діяла радянська влада. Буквально за якихось 10 років вони не просто заборонили, а повністю замінили багатовікову релігійну традицію новим, державним і абсолютно світським святом.
І ось тут історія робить такий, знаєте, похмурий іронічний поворот. Людина, яка була одним з головних рупорів нового свята, сама стала жертвою тієї ж репресивної машини, яку так палко підтримувала. Це, мабуть, якнайкраще ілюструє жорстокий політичний клімат тієї епохи.
Отже, що ми бачимо? Це ж пряма підміна понять. Святого Миколая, постать із глибочезним культурним корінням, просто цілеспрямовано витісняли. А на його місце поставили Діда Мороза, персонажа, сконструйованого для формування нової, правильної радянської ідентичності, який мав стерти культурні відмінності між республіками.
Ну добре, з радянським конструктом розібралися, а тепер давайте копнемо ще глибше. Що ж існувало до того, як держава взялася за це тотальне переформатування календаря?
Цей слайд показує, наскільки строкатим було святкове життя до приходу радянської влади. Знаєте, не було якоїсь однієї спільної для всіх традиції. Були пишні бали аристократії, був скептицизм інтелігенції щодо запозичених звичаїв і, що найважливіше, була неймовірно багата і жива народна культура.
Ця цитата – це ніби голос із минулого. Історик Михайло Грушевський не просто так використовує російське слово «ілька». Цим він ніби підкреслює, для нього, для української інтелігенції того часу, цей звичай був чужим, не своїм.
А ось і потужний контраст імпортованій ялинці. Дідух – це ж не просто прикраса. Це цілий всесвіт смислів. Це символ культу роду, це аграрна магія, це пошана до предків. Вважалося, що цей сніп – це місце, де зимує дух предка.
А тепер поговоримо про одну неймовірно яскраву народну традицію, яка вижила попри всі спроби її придушити. Це історія про справжню культурну стійкість.
Тільки вдумайтеся в це. Звичайне святкування перетворюється на акт непокори. Люди буквально ризикували свободою, щоб зберегти традицію своїх пращурів. Це показує, наскільки глибоко вона була вкорінена в житті громади.
Ця цитата – це не просто історичний факт. Це свідчення про людські долі. Вона нагадує про ту реальну, страшну ціну, яку платили за збереження своєї культурної ідентичності в умовах тоталітарного режиму.
І ось це, мабуть, найцікавіше. Це блискуча ілюстрація того, що Маланка – це жива традиція. Вона не застигла в часі, не перетворилася на музейний експонат. Поряд з архаїчними образами з'являються сучасні, які відображають актуальні реалії. Карнавал дихає і розвивається разом із суспільством.
Добре, від ритуалів перейдемо до іншої важливої частини свята – до їжі. Адже те, що стоїть на столі, може розповісти не менш дивовижну історію про політику, економіку і, звичайно ж, людську винахідливість.
Ця таблиця просто чудово показує, як дефіцит породив справжню кулінарну творчість. Олів'є, який колись був стравою для ударників праці, став символом свята в кожній родині. А оселедець під шубою – це ж взагалі геніальний винахід з найпростіших продуктів. Це страви, народжені з необхідності, які стали легендами.
А ось і відповідь на питання про один з найсильніших ароматів дитинства. Виявляється, це не якась магія, а звичайна логістика планової економіки. Дозрівання і доставка цитрусових з Грузії просто збігалися з груднем, створюючи оцю міцну, майже рефлекторну асоціацію.
Що ж, ми з вами розібрали різні історичні шари, ніби археологи. А тепер давайте подивимося, як усі ці, часом суперечливі, історії співіснують у нашому сьогоденні.
Виходить, що сучасний святковий календар в Україні – це така собі мозаїка. Тут переплелося все – дохристиянські, християнські, імперські та радянські традиції. Кожна дата розповідає свою частину великої складної історії.
І в цьому, мабуть, і є найважливіший висновок. Кожне святкування – це вибір. Це спосіб вести діалог з минулим, приймаючи одні його частини і, можливо, переосмислюючи інші.
І це питання ми залишимо відкритим. Коли на столі з'являється салат олів'є, коли прикрашається ялинка або коли в кутку стоїть дідух, які саме історії, спогади та цінності оживають у цей момент? Про це варто задуматися.